Продам новий пульверизатор по халявній ціні. На сайті 3300, віддаю за 2,5. Казав, що купив собі здорового компресора, пульверизатор вже мені по суті не треба. Я його взяв, навіть не розпаковував. Ось я зараз хоч розпакую, покажу, бо може люди думають, що це якась халтура, чи беушне, чи що. Ні, не беушне. Маска була і пилка, все вже забрали, лишився один компресор. Щось там писали в коментах, але люди стісняються, чи що, не знаю. Кому треба, пишете в лічку. Не в коменти, а пишіть в лічку, адресу пишете, я відправляю наложкою Новою поштою. Поки в мене ще там скільки там, 5 посилок є, чи скільки, не знаю. Отако він виглядає, дивіться. Все новеньке, все нуляче. Ну, я вже розпакував його. Считайте, за те, що розпаковка, то <laughs> скидка 2,5 тисячі він стоїть. Ось все, що було в комплекті, все так і є в комплекті. Всередині тільки коробка. Так, чекай, тепер мені треба його так само скласти, як був. Так що дивіться, народ, кому треба, не стісняйтесь, пишете, може комусь щось красити треба, чи що. О, так, запаковую назад, щоб бачили, що новенький, не в красці, не беушний, не замучений нічого. Якщо що, пишіть, оформимо, відправимо. Все. Так, запихаю назад його. Все так, як було, так і назад запакував його. І таким він вам і прийде. Так що не стісняйтеся, пишіть, відправимо, поправимо, заправимо. Все. Чекаю ваших пропозицій. 2,5 тисячі. Новенький.